Настав час оголошувати нову рубрику «Прем'єра в молодіжному порталі», рубрика під назвою «Забаганка для панянки». Вигадали ми її для того, аби жінки відчували, що поряд із ними, де б вони не були, на роботі, вдома, є сильні, мужні чоловіки. Під нашою рукою був тільки Віктор, саме тому він є головною діючою особою цієї рубрики.
Біда.
Вікторе, давай одразу скажемо, як ти відреагував на те, що ми запропонували тобі взяти участь у соціальній акції під назвою «Забаганка для панянки». Тобто, за умовами цієї соціальної акції, жінки можуть звертатися до нашої редакції, якщо їм потрібно прибити картину, встромити там якийсь гвоздик, поприбирати в домі, зробити якусь чоловічу роботу, а чоловіка нема. І ми тобі запропонували робити це замість чоловіків.
Замість чоловіків?
Ну, замість інших, замість правильних чоловіків, які повинні були б.
Правильних чоловіків.
Ну, знаєш, є теорія, за якою жінка чого одружується, чого вона заміж виходить? Тому що їй потрібен хтось, хто б міг би допомогти притягти важкі валізи, хто зміг би прибити картину, вкрутити лампочку, підпиляти десь щось, щось заклеїти, щось відремонтувати. І тому більшість жінок через це виходять заміж і ламають собі життя. А я вирішила, що жінки не повинні через це ламати собі життя, і ти повинен допомагати жінкам.
А потім жінки думають, а чого ж він вийшов за мене за борщ?
<laughs> Тобто,
От виходять за забитий цвях, а потім дивуються, а що це я йому тільки борщ маю готувати, а що це він мені квіти не дарує, романтичні побачення не влаштовує.
ну, то ми ж вирішили змінити ситуацію. Тому тепер робити дрібний ремонт в домі будеш ти за вимогою тих самих жінок.
Ми вирішили змінити. <clears throat> Скажімо так, рубрика буде соціальна в нас, і бажано, щоб жінки зверталися до мене за допомогою, яка була би соціально значуща. Тобто прибивати в себе цвях – це, ну, так трошки не зовсім те. А якщо ви маєте якусь...
Ну, а якщо бабуся попросить тебе, зателефонуй до редакції і скаже,
Якщо бабуся, це соціально значуща справа, тому що вона не може зробити.
а жінка, якій 30 років, вона може, на твою думку.
А жінка, якій 30 років, хай знайде собі чоловіка, який забиває цвяхи.
А я проти, я не хочу собі шукати чоловіка тільки для того, аби мені було кому забивати цвяхи.
Є в нас служба «Мужчина на годину».
І таке. От такою службою тільки безплатною будеш в нас ти тепер протягом цього року.
Цією рубрикою ми хочемо якби заохотити чоловіків допомагати жінкам. І От сьогодні, допустимо, я вже працював, я був сьогодні, я сьогодні копав в інтернаті, та я копав, я обрізав сухі гілки на деревах, і що ще я робив?
В інтернаті, да, ти дрова якісь носив.
А, і дрова носив, та, і дрова носив.
Ну, тобто, дивись, виходить, що соціальність цієї акції у тому, що жінка є директором інтернату, вона, відповідно, не може поприбирати сама, не може попиляти сама, не може покопати сама, і тому ти поїхав до жінки для того, аби помогти їй влаштувати ну, добробут, скажімо так, на тій території, якою вона завідує.
Там.
А до того часу ти їздив до мене додому, тому що це був мій день народження, мали прийти.
Ну, ми мали якось рекламувати рубрику, тому спочатку поїхали до Наталі, а не через те, що не з якихось корисливих думок, а через те, що просто треба було якось це почати. От, а в наступних рубриках ви можете побачити себе, якщо ви зателефонуєте або напишете нам в ВКонтакті.
Да, ВКонтакті. Ну, в принципі, ми просто не сказали Віктору про те, що ми сказали йому, що це буде реклама соціальної рубрики «Забаганка для панянки», але насправді тепер вже в прямому ефірі можна розкрити секрети. День, коли він прибирав у мене вдома, це був мій день народження, мали прийти гості, я просто не встигала, тому ми просили це зробити Вітю, отак от корисливо з ним вчинили. А тепер на результати того, як і що він там робив, я наскільки...
Це був не секрет. Це не був не секрет. Ти мені зразу сказала.
Ну так, але ти все одно продовжував думати, що це була лише реклама. Насправді це була моя корислива жіноча логіка.
А, звичайно.
Рубрика «Забаганка для панянки» далі в нашому ефірі.
Сьогодні у моєї начальниці Наталії Миколаївни день народження. Я хочу зробити їй насправді приємний подарунок – помити їй підлогу.
Заходь.
Захожу.
Оце тобі ключі. Дивись, оце ванна, в ванні є там швабра, відро. Я побігла на прямий ефір. Добре? Будь умнічкою. Так, я пішла.
А котлети їсти можна?
Котлети їсти не можна.
І так, це то, щоб помити підлогу, нам не треба дуже багато чого придумати. У нас є швабра, є відро. Навіть нагинатися не треба. Прибирати з сумним обличчям я не вмію. Взагалі, якщо чесно, то посмішка не покидає мою фізіономію, а тому хатня робота для мене завжди свято. Бачите, як мало сміття ми назбирали, це означає, що Наталія Миколаївна приготувалася до нашого приїзду і поприбирала перед цим, як справжня українська жінка.
Лицар ордену Швабри і Відра рятує з ліжкового полону друга ведмедика. Так його звати, Ведмедик, з великої букви. А тут на нас з ведмедиком напали підступні вороги, які залізли через балкон. О, а це мій давній друг допомагає мені прибирати. Я завжди так прибираю, тому що мама ніколи не вірить мені, і тому мій брат знімає мене на камеру, як докази. Прибираючи, я натрапив на ваги. Видно, що хазяйка стежить за собою. Я не втримався і теж постежив. Всього 81 кілограм. І це не монтаж, просто я стрункий. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я Наталя Миколаївна. Ася, знаєш що? Що, Наталя Миколаївна? А давай заставимо Вітю помити підлогу. У, яка чудова ідея! Треба заставити Вітю помити підлогу. Десь отак я уявляю цю сцену, як придумували цю рубрику. Так, по-моєму, вона сиділа не тут, ви знаєте, треба перекласти, бо якщо Наталя Миколаївна побачить, що я рухав її ляльок. Я навіть заглянув під ліжко. Там не виявив жодного скелету, нічого цікавого, просто собі ліжко і пилюка під ним. Зате я знайшов справжню пристрасть хазяйки – це туфлі. Я відкрив лише дві коробки, а знайшов там аж три пари. А таких от картонних паралелепіпедів тут повно. Значить, взуття тут просто безліч. Навіть не знаю, де Наталя Миколаївна приховує всі свої 40 ніжок. Насправді при зйомках цього сюжету не постраждав жодний журналіст. Це все було зроблено на добровільних основах, і мене навіть не заставляли нічого робити. Усе, що відбувається на екрані, насправді не експлуатація. Не треба дзвонити у міліцію чи службу захисту тварин. Це реклама нашої соціальної рубрики. Я буду допомагати людям. Ось, насправді ця справа не є дуже соціальною, але якщо ви знаєте якісь соціально важливі речі, які я міг би зробити, дзвоніть до нас в студію, і я обов'язково приїду і зроблю їх. Після цих слів Наталя Миколаївна не стримала емоцій і пішла обняти свого підлеглого, який так її розчулив. Тож виявилося, що жінки, окрім того, що кровожерливі відьми, ще й можуть бути чутливими та люблячими.